26 травня біля села Вилок на Виноградівщині, поблизу пункту перетину кордону з Угорщиною, відбувся урочистий захід – введення в експлуатацію новозбудованої велодоріжки між населеними пунктами Вилок та Тисабекень довжиною 3150 метрів. Після того, як доріжку освятив священник, її першими випробували на велосипеді тандемі консул Іштван Тот та натхненник проекту директор Центру українсько-угорського регіонального розвитку Йосип Торпої. Приєдналися також і журналісти, учні місцевих шкіл. За кермо двоколісного сів і начальник служби автомобільних доріг у Закарпатській області Василь Маркович. На облаштування велодоріжки у прикордонному регіоні був наданий європейський грант.
Весь ефект отого проекту зводиться до того, що ми вибрали пункти пропуску там, де можна на велосипедах переїжджати границю. Якщо ви переїдете тут границю, ви побачите, що з цього боку і на пункті пропуску Лужанка підходять велосипедні доріжки. Тобто ми цими велодоріжками об'єднали наші велодоріжки з велодоріжками Угорщини. І тому проект і так називається, якби велоспорт без кордонів. Ми б хотіли оцим велоспортом покращити здоров'я наших людей, дати можливість більше впізнати край наш, а край наш дуже чудовий, хороший і є багато чого подивитися. Поки що тільки 7 кілометрів, це близько 300 тисяч євро, тому що ми виграли невелику суму по даному проєкту. Але я надіюсь, що в подальшому ми як за кошти Євросоюзу, якщо буде далі продовження цієї тематики, так і за кошти наших державного місцевого бюджету ми будемо продовжувати будівництво таких велодоріжок.